Коли ви бачите чоловіка або жінку з гарним атлетичним тілом, це не завжди говорить про те, що ця людина так само сильна всередині. Тому що зовнішня форма, вона не завжди дорівнює внутрішній силі. І ви тут скажете, як це? <laughs> Щоб прийти до такої фізичної форми, да, треба ж бути ого-го якою вольовою людиною. І е, однозначно в цьому випадку е, замало мотивації, потрібний добрячий характер, от прям добрячий характер. Але тут є момент один. Дуже часто ось цей характер, він будується не на внутрішній силі, а на внутрішній тривозі. Хто впізнав себе? Напишіть. І е, я зараз говоритиму виключно за себе і свою внутрішню організацію. У вас це все може бути зовсім інакше. Отже, в моєму випадку саме ось ця тривожність, вона спонукає до системності, системи дня, тижня і, і так далі. І коли є ось ця структура, вона прибирає тривожність, з'являється відчуття контролю і стабільності. І тут важливо розуміти, що зараз мова йде про сталу особливість нервової та психічної організації. До речі, у попередньому відео я рекомендувала книгу, в якій можна глибше розібратися, наскільки по-різному влаштована психіка кожної людини і наскільки по-різному формується внутрішня організація. І тут дуже цікавий момент. Інколи життєві обставини вибивають нашу систему, руйнуються плани, графіки і звичний ритм життя. І саме ось в ці моменти дуже класно стає видно масштаб особистості. Тому що коли системність руйнується, приходить тривога. І саме ось ця тривога, вона показує, а, а як я ставлюся до себе? А як я в цій тривозі реагую на людей? А я є для себе підтримкою? А я ламаюся чи все ж таки шукаю ось цю опору? Тому що ось ця тривога, вона нікуди не зникає. Вона потрішечку зникає лише тоді, коли вибудовується нова система, яка вже відповідає е, ну, реаліям, в які ти потрапила чи потрапив. От, і в ці моменти стає дуже класно зрозуміло, що зовнішня ось ця сила, вона по зрівнянню з внутрішньою силою, ну, <laughs> розумієте, тому що сила, вона в тому, чи здатні ви бути гнучким, гнучкою, чи здатні ви швидко перебудовуватися, так? Чи здатні ви змінюватись. І саме ось ці кризи, вони дуже класно розкривають масштаб особистості, показують сильні точки і дуже слабкі точки. От, і, знаєте, ці кризи, вони дуже цінні. Не бійтесь цих криз. <laughs> Ну що, тривожники, як там ваш масштаб?